тридцять восьмий урок, і у нас граматика сьогодні, а саме Past Simple Regular Verbs. Тобто ми вже починаємо з вами вивчати минулий простий час, першу частину, а саме правильні дієслова. І так, отже, як ми почнемо? Що таке Past Simple, що це за час, для чого він нам треба? Давайте зараз почитаємо. У цьому уроці ми зосередимося на минулих діях з використанням правильних дієслів. Отже, Past Simple – це минулий простий час. Ми його використовуємо, як ви зрозуміли, для минулого, але ці дії, зазвичай відбувались або один раз, або повторювались, були звичками, або це якісь факти з минулого. Зараз ми розглянемо приклади і більш детально розберемо цей час. А, давайте почитаємо, як ми утворюємо минулий час, якщо нам треба взяти правильне дієслово. Давайте пригадаємо, що в минулому часі є дві групи дієслів: правильні дієслова, неправильні. Ми поки візьмемо тільки правильні дієслова, їх більшість. І як ми утворюємо минулий час з ними. Наприклад, у нас є слово play – грати. А ми хочемо сказати, я грав вчора в комп'ютерні ігри, ми додаємо ed дієслово до дієслова, і у нас виходить played. I played computer games yesterday. Наприклад, work – працювати. Я скажу, я вчора працювала. I worked yesterday. Я теж додаю ed. Так, це у нас правильні дієслова, неправильні будуть в наступних уроках. А як ми зробимо заперечення? Хочемо сказати, що я чогось не робила або хтось чогось не виконував. Ми перед дієсловом ставимо did not, що скорочується в didn't. I didn't play computer games yesterday. Я вчора не грала в комп'ютерні ігри. І зверніть увагу, що коли у нас заперечення, play не вимагає закінчення ed. Або they didn't work, вони не працювали. І так само до дієслова ed не додаємо. Ed тільки в плюсиках. І питання, questions. Як ми робимо в питання минулому? Чи ви вчора грали в ігри, чи ви працювали? На початку ставимо did, потім про кого ми питаємо, і знову ж таки дієслово без закінчення ed. Did you play computer games yesterday? Did they work yesterday? Чи ви грали вчора в ігри? Чи вони працювали вчора? Бачимо, що на початку ed, потім про кого питаємо, і дієслово без ed закінчення. Ну що, давайте далі. От приклади правильних дієслів. Знову ж таки, їх більшість.
Їх вчити не треба, так? Ми просто знаємо, що є от правильні дієслова, а є список неправильних дієслів, які ви пізніше вивчите і будете знати, що це неправильне дієслово. Давайте поки подивимось на правильні дієслова. Play, так? В минулому played – грати, я грав, I played. Work – працювати, я працював чи працювала, I worked. Clean – прибирати, я прибирала, I cleaned. Watch – дивитись, я дивилась, дивився, I watched. І так далі. Visit – visited. Walk – walked. Want – wanted. Call – called. Dance – danced. Це лише приклади, всі їх ми вчити не будемо і немає в цьому потреби. Давайте краще почитаємо приклади. She played football with her friends yesterday. Вчора вона грала з друзями у футбол. We visited our grandparents last weekend. Ми відвідали наших дідусів та бабусь на минулих вихідних. He didn't work on his project last night. Він не працював над своїм проєктом вчора ввечері. Did you walk to school this morning? Ти йшов до школи сьогодні вранці? Які слова нам підказують, що нам треба саме час past simple? Це такі слова, як yesterday – вчора, last week – минулого тижня, last year – минулого року, two days ago – два дні тому, або будь-який період часу з ago, так, що має тому. Five years ago – п'ять років тому, few months ago – кілька місяців тому і так далі. Якщо це певний рік з минулого, in two thousand ten, наприклад, так, в дві тисячі десятому році. Отже, коли ми хочемо сказати вчора, минулого тижня, місяця, кілька років тому, кілька тижнів тому, то це вже точно буде саме past simple час, який ми зараз вивчаємо. Отже, давайте висновок. Past simple – це минулий простий час, який нам треба для опису минулих дій, що відбулись вчора, минулого тижня, місяця і так далі, кілька років тому, тижнів, кілька годин тому, так, в такому-то році. Або були е, звичками в минулому. Це все у нас past simple. Після перегляду, так, і вивчення цієї теми у вас є завдання. Did you walk? Did you watch T V or did you tidy your room yesterday? Спробуйте прописати з правильними дієсловами, які в цьому питанні, що ви робили вчора, або, навпаки, не робили. Тоді вам треба зробити речення заперечними. Записуйте ваші відповіді, пишіть відгуки. Дякую вам за перегляд і до наступного уроку. Goodbye!